дванадцятирічний Матвій бере участь у чемпіонаті України з вільної боротьби. За рік тренування вже має значні здобутки.
Мене привів тато на секцію вільної боротьби. Я займаюся рік. Часто, в принципі, буваю. Це вже третій чемпіонат України. Хочу стати чемпіоном.
Представник Львівщини, тринадцятирічний Назарій Московець, зазнав поразки на цьогорічному чемпіонаті, проте бажання стати чемпіоном величезне.
Я почав займатися два роки тому. Е, мені е, не зразу сподобався цей спорт, але я потихеньку в нього влився, в колектив, в борцівську сім'ю і почав нею займатися. Я, на жаль, е, програв втішну сутичку, але я хочу стати чемпіоном і надалі буду рухатись до перемог.
Майже чотири роки відвідує секцію вільної боротьби Софія Апалькова зі Львова. Має і здобутки, і програші.
Я була п'ятою на гімназіаді з дев'ятнадцяти людей. Два рази виграла, два рази програла.
двадцять п'ять кадетів та кадеток приїхало із Тернопільщини на чемпіонат України з вільної боротьби до Хмельницького. Для спортивної кар'єри дітей ці змагання є дуже важливі.
Ще будуть фінали дівчата за перше місця, там ще втішні ще будуть за, за третє місця. Ну і є такі учні, які приймали перший раз участь в чемпіонаті України. Наступна олімпіада у нас буде Лос-Анджелес раз, і в тридцять другому році буде Австралія. Тобто, думаю, з перспективи цієї уч-, ну, це покоління і дітей, хтось буде, дівчата чи хлопці будуть приймати участь в збірної України на Олімпійських іграх.
Загалом чемпіонат зібрав на килимі понад шістсот учасників. Три дні борці до п'ятнадцяти років показували витримку, силу та волю до перемоги. А на офіційному відкритті традиційно хвилиною мовчання присутні вшанували полеглих героїв та подякували захисникам за можливість проведення такого рівня змагання під відносно мирним небом Хмельниччини.
Я щиро радий вітати усіх спортсменів з усіх областей на Хмельниччині. Сьогодні близько шестисот спортсменів. Це для нас величезна гордість приймати борців і організовувати такий чемпіонат України з боротьби вільної Ю п'ятнадцять.
На початку квітня Хмельницький уже приймав чемпіонат України з вільної боротьби. Тоді вікова категорія учасників була до двадцяти років. Це стало своєрідною репетицією перед цими змаганнями, каже голова Асоціації вільної боротьби, адже тут учасників вдвічі більше.
Чемпіон до свого чемпіонства має відборотися сім-вісім сутичок. Тобто це дуже-дуже важко, як для самих борців, так і для нас, як організаторів, приймати такий чемпіонат. Але Ю двадцять був, був набагато менший, в ньому приймало участь до трьохсот учасників, тобто ми провели таке тренування, можна сказати.
Сутички показали молодих чемпіонів серед кадетів, на яких тренери покладають олімпійські надії.
Організація змагань, звичайно, на високому рівні. Хмельницька обласна асоціація спортивної боротьби справляється з проведенням такого рівня змагань. Змагання відбіркові, емоційно напружені. Тому суддям Важко, склад суддівської колегії підібраний достатньо високий, кваліфіковані судді міжнародної категорії, національної категорії, судді з великим досвідом суддівства.
Тож черговий чемпіонат, який приймала Хмельниччина, позаду. Поразки та перемоги – це усі складові майбутньої кар'єри, про яку мріє кожен із цих кадетів.